Країна кожного, кожної години ставить собі запитання, що на Херсоні. І ми розуміємо, що цей процес робиться довго, але загалом, яка ситуація, поясніть нам, що це ми зробили? Це розвідка боєм, як це назвати можна?
Та ні, це не розвідка боєм, це дещо значно більше. Треба розуміти, що зараз всі кажуть, ось контрнаступ, контрнаступ. А давайте відповідати відверто на питання, а що було, коли було звільнено посад Покровське? Хіба ж це був не контрнаступ а саме Збройних сил України? Чи що було, коли Збройні сили України розширили плацдарм на лівому березі Інгульця, а форсувавши цю річку? Хіба ж це був також не контрнаступ? Зараз ми бачимо а, саме контрнаступальні дії Зе Се У, які розпочались ще навесні та продовжуються а, до а, досі. Чому? Тому що, а, по-перше, досить обережно, покроково ми здійснюємо деокупацію наших територій та наносимо а, удари в тих напрямках, а, на яких а, виснажено саме підрозділи російських окупаційних військ, їх передові підрозділи. Це обумовлено тим, що саме така тактика, вона дозволяє в першу чергу зменшити втрати серед особового складу Збройних сил України та мати більш ефективні, здійснювати більш ефективні дії саме по тим локаціям, де російські окупанти не мають можливості вести достатньо щільну оборону та інтенсивну оборону.
Пане Олександре, ну я так розумію, взагалі було б краще під нашим натиском їм взагалі тікати чи здаватися в полон.
Так, це дійсно так, тому що а, якоїсь перспективи утримати саме правобережну частину Херсонської області на сьогодні в них нема. Це було зрозуміло, що півтори місяця тому, та трошки бі-, трохи більше, а, коли а, почали наносити перші удари по Антонівському мосту, по автомобільному саме. А саме тоді було зрозуміло, що буде якийсь такий період часу, наступить той день, коли ці логістичні артерії, Антонівські мости, автомобільні, залізничні, Каховські, а також Дар'ївський через Інгулець, вони не будуть дозволяти російським окупантам здійснювати постійне постачання боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів та майже всіх засобів, які необхідні навіть для оборони. Так само зараз виводяться з ладу понтонні переправи та понтонні мости. А тому на сьогодні саме ця група окупаційних військ, вона майже блокована на правому березі. Найкраще їм зараз тікати. Але ми розуміємо, що російське командування так, так не відноситься до а, своїх військовослужбовців, та а, воно розпорядження має достатньо а, просте. Тримати цю територію максимально довгий е, час. Ну, зараз ми бачимо, як деякі підрозділи е, саме російських окупаційних військ, вони вже втрачають а, боєздатність та потребують виводу, виведення саме на лівий берег. А як це зробити за сьогоднішніх умов, коли немає повноцінних логістичних, логістичного зв'язку з лівим берегом з правого, ну це досить серйозне питання для саме цих вже підрозділів.
Пане Олександре, ось у нас, я думаю, ви, можливо, бачили, Іван Якубець, екс-командувач десантно-штурмових військ, ось ми давали його слова, буквально думку перед нашою включкою з вами. Так ось він говорив про те, що, можливо, вони зможуть вертольотами, ну, якраз перевозити. Тобто вони розуміють, що вони за це будуть битися і треба цю, якби, підтримувати цю боєздатність хоч якимись мінімальними речами. І артилерію далекобійну вони хочуть стягнути на той берег Дніпра. Як ви собі це бачите?
А декілька моментів. По-перше, дійсно, гелікоптерами вони можуть здійснювати постачання а, на правий берег, але це дуже, по-перше, ризиковано, бо а, наші війська, вони мають на озброєнні Пе Зе Ер Ка. Якщо цей гелікоптер, він, якщо він а, буде забезпечувати передові підрозділи, то це а, ризик для нього опинитися саме в зоні дії наших Пе Зе Ер Ка, а також в зоні, тим більше, зоні дії нашої Пе Пе О. Ну і більш того, ми знаємо, що також в повітряному просторі Херсонської області вже почала достатньо щільно працювати наша авіація, винищувальна авіація. Тому це великі ризики для гелікоптерів. З іншого боку, вони не мають достатньо серйозного навантаження, вони не зможуть а, саме а, здійснювати постачання великої кількості боєприпасів. Наприклад, а, деякі передові підрозділи російських окупантів, щоб стримувати наступальні дії, контрнаступальні дії Збройних сил України, робили на протязі двадцяти чотирьох годин більш ніж двісті пострілів однією гарматою, з однієї гаубиці або з однієї САУ. Тобто це велика кількість пострілів за двадцять чотири години. Як забезпечити лише за рахунок гелікоптерів а такою кількістю боєприпасів ці підрозділи, ну це неможливо. Так, вони будуть мати якесь постачання, але саме дефіцит боєприпасів дуже скоро буде вже критичний.
Ну і ми розуміємо, що просто це лише їхнє командування, да, от жене їх вперед і буде хоч якось підтримувати, щоб вони там лишалися. Ну подивимось. Хочеться почути вашу думку і стосовно цього третього армійського корпусу, з яким вони носяться, незрозуміло, куди вони його виставлять. Хоча вже кажуть, деякі його частини десь вже з'явились біля, на Донецькому напрямку. Розкажіть про це і наскільки це важливо, що от вони не, не знайдуть йому місце, що посилювати.
А тому що майже по кожному плацдарму в них а, є а, проблеми. А не тільки в Херсонську, на Херсонському плацдарму, Запорізький, Донецький, Луганський, Харківський, усюди є так чи інакше якісь проблеми, які необхідно терміново вирішувати. А для їх вирішення потрібні якісь свіжі підрозділи, тому що які там присутні, вони потребують або вже достатньо давно ротації, або виведення, тому що вони втратили боєздатність. Тобто це велика проблема. І цей е, третій армійський е, корпус, так би мовити, многостраждальний. Чому? А, тому що його формували майже з травня та не змогли сформувати до кінця. Не зібрали п'ятнадцять тисяч особового складу, зібрали трохи більше дванадцяти тисяч за чотири місяці. Ось його будуть якось а, розподіляти саме між плацдармами. Те, що вони з'явилися на Донбаському плацдармі, так, це дійсно так, деякі з їх підрозділів вже там. А, але, ну, тому що воно логістично простіше. Але деяка частина буде відводитись також на південний плацдарм, тому що на, а, саме в Херсонській області та Запорізькій також потребують велику кількість на сьогодні ресурсів окупаційні війська. А ресурсу нема, окрім цього, знову ж таки, недоробленого армійського корпусу.
Пане Олександре, а те, що ресурс стосовно е, боєприпасів, те, що ми оце і виносимо їх, їхні склади, ми це будемо робити постійно, чи вони щось вигадають нове? Я, ну, от поясніть, чи ми будемо ганятися за будь-якою кількістю снарядів, чи це будуть дійсно великі об'єкти?
А, ну, будь-яка кількість нам не потрібна, це дійсно повинно бути великі а, склади середнього та великої а, об'єму. А ми повинні розуміти те, що будь-яке знищення ось такого об'єкту, а, яке має рівень тактичного значення, воно дуже важливе. А тому що росіяни, вони вже відчувають ось а, приближення ось цього дефіциту саме вже боєприпасів для ствольної та реактивної артилерії. Тому що, наприклад, в Курській, Білгородській та Ростовській областях майже всі склади та центри збереження, вони виснажені. В них вже немає достатньої кількості боєприпасів. Для того, що вони отримують більшість боєприпасів на сьогодні з Центрального військового округу та Східного військового округу. Ну, тобто це тисячі кілометрів. Улан-Уде, Уссурійськ – це тисячі кілометрів, та це тижні очікування. Логістично це, ну, пекло насправді. Тому вони а, зараз а, мають домовленості з Білоруссю. Вони а, отримали, російське командування отримало доступ до а, сьоми складів а, боєприпасів та центрів збереження боєприпасів на території Білорусі та займаються вивезенням цих боєприпасів з Білорусі а, до Росії, а з Росії, знову ж таки, на тимчасово окуповані території а, України. Тобто на сьогодні вони намагаються компенсувати за рахунок а, складів а, Білорусі а, цю нестачу боєприпасів. Але це не безмежний ресурс, він також колись закінчиться. Тому ця проблематика, комбінована з постійним знищенням того, що вони звозять, вона себе дуже добре вже буде демонструвати. Я вважаю, через місяця два, це два-три місяці, та це вже буде не просто дефіцит ствольної реактивної артилерії, а це вже буде Критична кількість для здійснення навіть оборонних дій.
Пане Олександре, а стосовно того, що у нас так само ж, ну, тільки західної, західні зразки нам збільшують кількість нашої арти, тому що вона теж у нас страждає і руйнується, і ремонтувати її треба. Я до того, що ми зможемо вийти все ж таки з меншою кількістю стволів на якийсь певний паритет з росіянами от в артилерії через те, що ми руйнуємо їхні боєкомплекти.
А так, дійсно, справа в тому, що ми отримуємо міжнародну підтримку, та це нам допомагає отримувати в першу чергу високоякісну, високоточну зброю, боєприпаси та інше. Звісно, в кількості це не ті значення, які може на сьогодні використовувати Росія. Але з часом Росія зможе використовувати майже таку саму кількість, як і ми, як ствольної артилерії, реактивної артилерії, так і боєприпасів, а з часом ще менше. Тобто ми бачимо, що з часом виникне саме дисбаланс. А до того ж у росіян є ще проблема дуже велика не тільки з боєприпасами, а з стволами. А на сьогодні велика кількість стволів, вони вже а, відпрацювали свій ресурс. То ми бачимо, як а, вони вибухають, боєприпаси безпосередньо у стволі. Тобто значна кількість артилерії, вона вже не придатна для використання, повноцінного використання у росіян. А ми же отримуємо в а, майбутньому, будемо продовжувати отримувати саме нову артилерію та з не відпрацювавшими свій ресурс стволами.
Пане Олександре, і стосовно ще арти, хотів вас уточнити. Ось нещодавно, буквально, ну, на днях, Харків обстріляли з піонів. Це САУ, ну, я це глядачам пояснюю, вона двісті чотири, так, чи три калібру, не міліметрів, тобто вона більша, ніж сто п'ятдесят два чи сто п'ятдесят п'ять, і стріляла на кілометрів на п'ятдесят. Оця, і я читав, що їх так само розконсервовують уже певні там десятки цих якраз піонів. Це вони хочуть тягатися в дальності з нашими е, з САУ, які там і Цезарі, і панцергаубиці, так, такою саме дальньою артилерією. Для чого вона їм?
А так, дійсно, саме для цього. А середньостатистична російська артилерія, вона спроможна здійснювати обстріли на відстані двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Тому вона по дальнобійності значно гірша, аніж ті зразки західної арти, яку зараз використовують Збройні Сили України. Майже всі, що гаубиця М сімсот сімдесят сім, що Панцергаубиць дві тисячі, Цезарь, Краб та інші. А тому вони намагаються якось також здійснювати якийсь паритет, використовуючи ці досить великі та за зовсім іншого призначення важкі САУ. Але також є, є такий собі дуже приємний момент, тому що навіть ті САУ, які знімають з консервації піони, які знімають з консервації та збереження, вон їх ресурс стволів також вже був використаний. А більш того, значна кількість з них, коли знімається збереження, вона не дотримується норм технічного обслуговування, навіть ремонтних норм а, після зняття, а одразу відправляється в зону бойових дій. Тому що вони отримують в результаті, ну це велике питання. Та ми вже бачимо деякі фото та відео, коли ця САУ сама себе, скажімо так, денацифікує.
<laughs> На цій оптимістичній ноті буду вам дякувати.